Якщо у вас є думки «я нічого не вартий чи не варта, і те, що я роблю, нікому не потрібно». Часто це не про психологічну травму, а про викривлену уяву про себе. Всередині вас внутрішній дисбаланс, адже, скоріш за все, вас вчили, що ваша цінність напряму залежить від вашого результату, від оцінок, від досягнень, від ідеальної поведінки. Але, скоріш за все, вас не вчили, що ваша цінність може бути просто так, тому що ви існуєте, тому що ви людина, ви відчуваєте. І точно скажу, що всередині вас все нормально, у вас просто відсутній досвід. Вам не говорили правильних слів, які би сформували внутрішню опору просто так. Вам не казали, що ви цінні, коли помиляєтесь, коли зупиняєтесь, чи коли ви не такі, як треба. Якщо це про вас, то ваша задача не переконувати себе в зворотньому, так не працює, а додати додаткові переконання. Вони вже є всередині вас, але ви їх просто давно не чули, тому що ваша цінність не залежить тільки від вашого результату. Хоча результат важливий. Окей, навіть якщо ваша цінність залежить тільки від ваших результатів, і ви будете сперечатись, то від яких саме результатів і чому саме від цих результатів, а не від якихось інших. Зараз ваша задача не переконувати себе в чомусь зворотньому, а почати себе досліджувати і розширити горизонти сприйняття себе. Наприклад, я цінний, тому що я вмію смачно готувати, що не всі вміють робити. По факту ви вчитеся заново себе пізнавати, адже всередині вас є все. Просто це потрібно навчитись помічати. У вашому випадку порушився баланс, ви себе сприймаєте односторонньо, ви поставили собі суперціль, яку, можливо, навіть важко досягнути. І вся ваша цінність залежить від якоїсь цілі. Хоча насправді ваша цінність залежить від багатьох речей. І ви повинні це пізнати. А зараз я хочу вас попросити зробити дещо важливе в коментарях. Напишіть, за що ви себе цінуєте. І це буде підказка для тих людей, які тільки вчаться себе цінувати. Ви покажете їм на власному прикладі, за що себе ще можна цінувати. Дякую.